Друзі, всім привіт! Хочу показати кавуни, які я висадив, дині і на який підвой. Мав зняти це все раніше, але, як завжди, немає часу. То хворів, то справ багато. Ну, поїхав, не буду затягувати ваш час. Так, почнемо з Інови. Я вже висадив, тому я вам покажу, що я посадив. Ось отакий я отримав утренній колокол. Вони вже висаджені, це залишки насіння, ось таке дрібне необроблене. Це китайське насіння, не пробував, жовтий всередині, дуже хвалять. Попробуємо. Авалон від Інови. Садив, гарний, хороший кавун. Попробуємо. Я вам буду показувати, яке насіння. Якщо хтось купить насіння і буде звіряти, чи не підробку купив, то ось вам так, щоб ви собі могли порівняти з тим, яке у вас. Тому що в мене все оригінальне насіння, тому можете довіряти. Ось. Ось така новинка від Інови мені прийшла, фірми зет ка ай, Венгрія. Це крупні, дванадцять-чотирнадцять кілограм, дуже класні. Ну, по опису, побачимо, посадив. Це новинка у нас, не знаю, чи продається ще, чи ні. Дуже чекав її. Дуже дрібненьке насіння, але кавун дуже великий. Так, новинка і ен ікс тридцять п'ять двадцять. Це вже американське, теж крупне насіння. По опису я не пам'ятаю, не скажу, там в основному вони крупні йдуть. тридцять шість десять. Тут набагато дрібніше насіння. тридцять шість сорок шість американське, тут вже теж крупніше. Техас. Техас я садив в районі вісімдесят кілограм, можливо, і навіть і більше буває. Це вже просто в мене воно за два роки насіння, за минулий, за попередній. Тобто може бути і в такій, і в такій обробці. Посадив, класний. Це блейкі. Класний, мій любімчик. Темнокорий, ранній, дуже класний. Не знаю, штук п'ятнадцять, двадцять чотири вроді би штуки навіть посадив. Ці. Хто не знає, які ранні посадити, беріть блейки. Монро. Крупний, овальний. Раз садив, досить непоганий. Нічого тут сказати такого не можу. Грізлі. На цьому минулому році я садив, дуже класний, рекомендую. Крупні вони всі і по два штуки на кущі. Ну, і смачний. Тож Венгрія, класний.
Зоря. Теж садив. Всі від десяти кілограмів були. Теж Венгрія, ЗКІ. Класний. <coughs> Тепер від Сакати. Селес мені дали. Це безплатно вони розігрували. Ось таке насіння. Там взагалі-то мало бути інші сорти. Ну, ладно. Посаджу. Сенсей. Теж не оброблене. Ну, Ельвафі. Мені Іван вислав, дякую тобі, дуже хотів його попробувати. Це такі білі вони. Всередині червоні, ну така шкірка, як Чарльстон Грей, ну тільки круглий. Дуже хвалять, попробуємо. Ось таке це оброблене вже. Шуга Елоу. Завжди сажу. Простий жовтий кавун. Хто любить роздавати, дуже рекомендую. Їх багато на кущі, він солодкий, смачний і не крупний. три-чотири кілограми його не шкода. У мене ще пачечка знайшов Юмі. Посадив. Не знаю, чи є ще сімечка. Такий у мене Prima Gold. Посадив жовтих. Не знаю, я не великий цінитель жовтих. Ну, посадив, да й посадив. Кстати, у мене ще посадив ось такий жовтий. Сюрприз. Найдіть ну різницю в фотографіях. Хто там у нас? Є різниця чи немає? Ну, похоже. <coughs> Талісман посадив насіннячко жовте. Ну, талісман знають всі. Стабільний, класний. Це такі ці крупні кавуни. Ось такі мені дали. Золотий вогник, жовтенький. Продюсер Флора. Не садив, не скажу. Ну, пачка в мене є. На слідуючий рік посажу. Ну, продюсер садив. Ну, смачний, ну, розовий. Чарльстон Грей український, французький.
Цих. І роздаю скільки, і скільки я вже садив їх. Класний. Так, Астерікс. Овальний, на вигляд як там-там. Дуже непоганий. Так. Тепер від Клаус. Кавун Експлорер. Це все овальні типу Юмі довгі. Не знаю, ви знайдете, посадив, ну не пізніше. Ну, має бути смачно. Ну, такий ел ем двадцять два, теж овальний, як Юмі, довгий. Ну, Yellow Love. Це жовтий. Щось утреннього колоко на вигляд похожий. Ось таку мені такий подарок зробили. Пан Анатолій, дякую тобі. Ось такі насіннячко дуже класне. Я вже бачив і хотів якогось знайти, але в продажі його не знайшов. Це мені подарили. Ну прям воно вау. Дякую. З динь, що я посадив. Даяна від Інови. Дуже класна ананасна диня, дуже врожайна. Якщо я не помиляюся, навіть по п'ять штук на кущі знаходив. По два з половиною-три кілограми. Аби ще погода тільки на неї була. Дуже врожайна. Дакаро. Тоже врожайна, класна, але тільки чуть дощ іде, зразу повністю вся полопала. Така, вона дуже рання. Ну і така собі на смак, і сильно лопає. Але в принципі диня дай диня. Раймонд. Ну, це пізня, вона смачна, ну, треба для неї погода. У нас на Рівненщині буває, не завжди вона є. Тепер від Сакати. От насіннячко випало. Отаку як Екселордове попробую. Сортотип Гало, якщо я не помиляюся. Пробую. Один кущик посажу. Талісман дали диня. Теж Саката. Ну, це такий сортотип, що в нас на Рівненщині не росте. Ну, я посадив, не знаю, попробую. Маловероятно, що з неї щось виросте. І така придністровка диня. Це сортова, дуже класна. Тільки треба знайти іменно отаку. Бо це придністровська, в нас продають, ну, самосів всякий під цією назвою, а це зовсім не така. Це дуже класно. Ну і приватимо це все на ось такі підвої. Шинтоза, Титан. Кстати, класний підвой. На кобальт. Такі не той той ранній з титаном. Тільки кобальт виходить чуть дорожче, а титан чуть дешевше. То смислу переплачувати я не бачу. Ну і Root Power попробуємо. Хтось хвалить, будемо бачити.
Я насіння висадив кавуна п'ятого квітня, а це десь через два тижні буде підвой. Приблизно числа вісімнадцятого. Ну, все, в принципі. В принципі. Про кавунчик я вам розказав, диньки. Все, було б ще тільки можливість його нормально посадити. Всім дякую, ставте запитання. Всім мирного неба.